До подібних заглиблень ставляться по-різному, хтось вважає це неприємністю, яку потрібно замаскувати, а хтось навпаки, використовує або самостійно виготовляє нішу в стіні кімнати для побутових цілей і прикраси свого житла. Але як це зробити? Способи отримання поглиблення і їх обробка у більшості сучасних квартир, особливо недорогих, поглиблення в стінах не передбачені, однак нішу цілком можна зробити і самому. Тут лише необхідно пам'ятати, що в несучих конструкціях це непросто, буде потрібно спеціальний дозвіл. А ось в міжкімнатних перегородці поглиблення можна зробити без оформлення паперів. Перше, що потрібно зробити – визначитися з призначенням ніші, яка може бути використана для зберігання дрібних побутових, декоративних предметів, техніки, установки полиць, а також ліжка, шафи. Фото ніш в інтер'єрі житла представлені нижче. Накладні ніші з гіпсокартону. В цьому випадку, якщо поглиблення буде використовуватися для зберігання неважких предметів, доведеться пожертвувати площею кімнати для облаштування конструкції, необхідно встановити металеві профілі на стіну і закрити їх листами, утворивши фальшпанель і поглиблення потрібних розмірів. А як його можна обробити, покрити зсередини точно таким же матеріалом, що і справжні стіни. Зробити акцент на ніші, надавши їй колір, що контрастує із загальним фоном кімнати. Використовувати декоративну штукатурку для створення певного малюнка або орнаменту. Це дасть незвичайний ефект, але доведеться запрошувати фахівця. Застосувати недорогу самоклеючу плівку з вподобаним зображенням. Зробити рельєфну обробку з використанням фактурних шпалер, лінкрусту, ліпнини або бамбука. Ніші всередині готової стіни. Для отримання поглиблення в цегляній стіні знадобиться допомога професіоналів. Необхідно точно знати товщину перегородки, зробити розмітку на стіні і приступити до її штроблення. Плюс цього способу в тому, що він не забирає цінні квадратні сантиметри площі. Ніша в цегляній стіні може бути оформлена одним з вищеописаних способів. Колір і декоративне оформлення. У першому випадку дизайнери пропонують пару варіантів. Усередині ніша може мати такий же або дуже близький відтінок, що і інші стіни. Другий варіант передбачає контрастний колір. Але не варто фарбувати поглиблення в темні тони, це зробить його схожим на чорну діру. Краще використовувати спокійні пастельні тони, що розміщують в нішах. Найчастіше це полички під декоративні предмети, статуетки, вази, картини або книги. Також всередині заглиблень можуть стояти побутова техніка або маскуватися габаритні частини предметів меблів, диванів, шаф. Особливості та дизайн ніш в стіні в різних кімнатах.
Залежно від розташування в тому чи іншому приміщенні поглиблення буде мати свої нюанси декоративного оформлення. Які ж особливості ніш в різних кімнатах? У спальні оформлення ніші в стіні цього приміщення досить популярно. Конструкція буде ефектно виглядати, якщо в ній стоїть узголів'я ліжка. В цьому випадку в поглибленні можна поставити дзеркало або світильник. Оформлення ніші і її виділення дизайнери рекомендують зробити за допомогою шпалер. Основну зону кімнати обклеїти однотонними полотнами, а ту, де поглиблення, зразками з не сильно виділяються зображеннями. У вітальні – головна кімната житла, місце прийому знайомих і родичів. Тому не дивно, що господарям хочеться зробити оформлення та декорування ніші цікавим, оригінальним. Один з варіантів – створення трьох паралельних заглиблень, кожному з яких можна поставити статуетки, вази та інші арт-об'єкти. Особливий шар конструкції додасть м'яке, ненав'язливе освітлення. У дитячій тут облаштування поглиблення можна сміливо назвати необхідністю. У ніші їх може бути кілька, зручно розміщувати іграшки, кількість яких зростає рік від року. Поруч з поглибленням поставте ліжечко, щоб дитина могла вільно вибрати свій улюблений предмет для ігор. У коридорі, якщо ніша вертикальна і вузька, то її можна заповнити декоративними предметами, наприклад, поставити вази. Більш широка конструкція використовується для розміщення столика з дзеркалом. У горизонтальне поглиблення, якщо воно внизу, поставте тумбу для взуття, якщо на рівні руки, то це хороша конструкція для зберігання дрібниці, ключів, портмоне і т. На кухні одним з цікавих рішень організації робочого простору є облаштування ніші для створення шафи комори. У ній можуть знаходитися полки з найбільш часто використовуваними предметами, досить високе і широке поглиблення підійде під холодильник. У ванній, у подібному приміщенні поглиблення допоможуть вирішити проблему з розміщенням самих різних засобів, що роблять прийняття ванни найбільш комфортним, а також предметів особистої гігієни. Це дуже зручно. Коли потрібний шампунь, піна розташовується поруч з ванною і їх можна вільно дістати прямо під час прийняття водних процедур. Як ще можна використовувати ніші, крім розміщення декоративних та інших предметів, поглиблення в стіні часто використовують для установки меблів і побутової техніки. Як оформити нішу, щоб вона була не тільки функціональною, але і була частиною інтер'єру для дивана. Установка цього предмета меблів в нішу дозволяє отримати затишний простір, закрити з трьох сторін. Якщо зверху розмістити точкові світильники, то вийде зручне місце для читання книг, журналів, а над спинкою дивана можна повісити картину або панно для шафи.
Це хороший варіант для вирівнювання меблів в одну лінію, якщо сховище речей виходить за її межі. Ще одне поширене рішення – облаштування ніші в товстій, частіше несучої стіні для розміщення вбудованої шафи купе. Для побутової техніки і полиць. У першому випадку мається на увазі оптимальне рішення для розміщення вбудованих побутових приладів, розташованих на кухні, однак є й інший поширений варіант – використання ніші у вітальні під телевізор. Полиці в поглибленнях найчастіше облаштовують для розміщення книг або декоративних предметів. Підсвічування – найбільш поширений варіант використання світлодіодних стрічок. Тут головний плюс полягає в можливості використання різних відтінків, що надає ніші освітлення необхідного кольору, який гармонує з основним інтер'єром кімнати або навпаки, привертає до себе увагу, роблячи акцент на контрасті. Також хороший результат дає застосування точкових світильників. Подібне рішення використовується для підсвічування шаф та інших великих предметів меблів. Як закрити нішу, можна скористатися одним з декількох способів, запропонованих нижче: тканинна або пластикова фіранка, розсувні дверцята. Подібний варіант зазвичай використовується для вбудованих шаф купе. Орні дверцята – це рішення найбільш часто можна бачити на кухні, де ніша використовується для зберігання продуктів. Жалюзі – оригінальний варіант, застосовуваний частіше у ванній кімнаті, щоб закрити будь-які предмети від попадання на них водяних бризок. Створення поглиблення в стіні справа не особливо витратна. Облаштувати нішу найпростіше в ході ремонту. Замість гладкої поверхні ви отримаєте оригінальну конструкцію, яку можна використовувати як в побутових, так і в чисто декоративних цілях. Оригінальні ідеї використання ніш в житлових приміщеннях. На відео представлені цікаві ідеї з інтернету, на обкладинці дизайн-проект Ольги Черненко.